Вам сказати одну річ. Одеська область гарна, неймовірна. Люди самі кращі. Слава Україні!
Ми дуже вдячні за такі щирі слова, за такі щирі вчинки, які сьогодні нам допомогли наші вже колеги. І це люди, я ще раз повторюся, які перші відгукнулися і підтримали саме наш тур по Одеській області. Це дійсно дуже гарний вчинок, товариський і партнерський, тому що дійсно важко. Перед тим, як зараз підійде сюди ведуча, я хочу сказати, що такими добрими вчинками відбудовується держава, добрими вчинками зберігається наша країна. Тому я хочу сказати, бережіть себе, кохайте один одного, але саме тільки від нас, українців, залежить наше майбутнє. І ще раз дуже вам вдячні за те, що ви прийшли і підтримали наш проєкт, ви підтримали наших військових, в першу чергу, наші Збройні сили, нашу культуру і ваших працівників культури, тому що вони старались як могли. Низький вам уклін, і зараз я передаю мікрофон саме нашій ведучій.
Дорогі друзі, коли ми єдині, коли підтримуємо одне одного, коли пам'ятаємо, за що боремося, ми непереможні. Дякую кожному, хто сьогодні донатив, хто прийшов, хто подарував свою частиночку тепла. Ваші серця – це найкраща підтримка для наших захисників. І на завершення нашого вечора для вас звучить легендарна «Ой у лузі червона калина» у виконанні маленької зірочки Софії Славінської. Шановні глядачі, давайте разом заспіваємо цю пісню. Нехай зал наповниться нашою енергією, нашим настроєм і нашою любов'ю до України.
Ми хочемо запросити на цю сцену всіх учасників нашого проєкту, підтримати нашу маленьку зірочку, а також підтримати нас на цій сцені. Тому всі, хто приймав участь, дівчата, хлопці, працівники культури, ті, хто отримували подяки, будь ласка, організації, наші громадські, наші партнери, запрошуємо вас на цю сцену для того, щоб ми могли підтримати. Це другий гімн нашої держави, який підіймає дух наших бійців і який об'єднує наших українців. Ласкаво просимо всі на сцену. І починаємо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна Зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк. Визволяти братів українців московських кайдан. А ми всі ті московські варяги розірвемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не у полі ярої пшениці, золотистий лан. Розпочало військо українське ворогами там. А ми тую ярою пшеницю зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Будь ласка, оплески Фронту культури і Фронту Збройних сил України і наші неперевершені зірки.
А тепер А тепер всі разом. Ой, у лузі червона калина похилилася, Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!
Дякуємо дуже.